Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу довелось Ісусові переходити ланами, і його учні на ходу зривали колоски. Фарисеї кажуть йому: глянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволено? Він їм відповів: невже ви не читали, що зробив Давид, бувши у потребі, коли він і ті, що були з ним, зголодніли? Як він за первосвященика Авіятара увійшов у храм Божий і їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священиків, і дав також тим, що були з ним. І каже до них: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син чоловічий владика і над суботою. І війшовши знову в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку, і стежили за ним, чи він оздоровить його у суботу, щоб його обвинуватити. І мовив Ісус до чоловіка, який мав суху руку: стань посередині. Потім каже до них: годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити. Вони мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: простягни руку. І той простягнув, і рука його стала здоровою, як і друга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Отця і Сина, і Святого Духа. Пригадую, одного разу один старший чоловік розказував, що коли він був маленьким, це ще було в часі до війни, Другої світової, маю на увазі, його часто кликали сусіди, які були євреями, для того, щоб він в суботу розпалив їм багаття в п'єці. І це був його такий свого роду маленький заробіток. Євреї до сьогодні тримають багато приписів, зокрема щодо суботи.
А в часи Ісуса виконання цих приписів не тільки щодо суботи, але й щодо інших релігійних практик було дуже і дуже поширеним. Було описано, скільки кроків можна прийти в суботу. Було описано, що саме можна, що не можна, і цих не можна було дуже і дуже багато. Власне, сьогоднішнє Євангеліє фактично є критикою Ісуса на неправильне розуміння віри і релігійності. Власне, в сьогоднішньому Євангелії Ісус дуже чітко говорить, що наші релігійні практики мають бути тими практиками, які допомагають нам бачити Бога. А натомість, що саме навіть ми, християни, не раз робимо собі різні речі, які не мають нічого спільного з вірою, але натомість ми чомусь пропагуємо їх як немовби речі, які напряму пов'язані з Господом Богом. І саме тоді виникає дуже багато таких речей, коли люди, не знаючи віри, не знаючи і не розуміючи Ісуса Христа, починають дивитися на нас, на християн, як на людей забобону. Не раз людина, приходячи до церкви і каже: «Отче, де ставити свічку?» Та кажу: свічку маєш став тут, де є свічки. А де за живих, а де за померлих? Та де хоч там постав. На жаль, у церкві і до сьогодні часто буває люди, які мають неправильне розуміння віри. Ісус в Євангелії каже: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. І так ми можемо сказати щодо всього. Усі святі тайни встановлено для людини. Усе, що відбувається в церкві, встановлено для людини. І піст встановлено для того, щоб людина освячувала себе. Сьогодні ми маємо першу суботу Великого посту. Подивімося на тиждень, який ми прожили. Це перший тиждень. Часто кажуть, що як починається піст, то дідько колотить. І в якійсь мірі це правда.
Він може колотити в різний спосіб. Він може колотити через те, що ми, роблячи гарні настанови на початок посту, раптом бачимо, що перший тиждень пролетів, а ми жодну з тих настанов не виконали, ба навіть більше, впали ще нижче. Цей час Великого посту встановлено для того, щоб людину освячувати. Звичайно, що сьогодні церква досить виважено підходить до поняття посту для кожної людини. Бо по одному може постити вагітна, по іншому не вагітна. По одному постить той, який важко працює, а по іншому постить той, який практично нічого не робить. Церква сьогодні пропонує нам вибір. І на завершення в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо оцей діалог про суботу. І бачимо конкретну ситуацію. Ситуацію чоловіка сухорукого. Чоловіка, якого рука не функціонує і не працює. Чоловіка, який потребує зцілення. Ісус, знаючи думки і що є в серці тих людей, які за ним підглядають, ставить їм конкретне питання. Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити? Вони мовчали. Часто, на жаль, людина не хоче дивитися на правду. Часто людина хоче перебувати у своїй ідеології про якогось Бога. Вони мовчали, бо не хотіли побачити і сказати правду. І тоді Ісус, глянувши на них гнівно, зажурений. І тут ми маємо відповідь, як Бог гнівається на людину. Бог гнівається на людину у журбі. Бог журиться нерозкаяністю людини. Бог журиться поверховістю віри. Бог журиться невмінням людини поглянути в його бік. Бог журиться, що серце людини може бути закам'янілим, і при цьому людина може робити на собі багато знаків Христа, та й то недбало.
Каже до чоловіка: простягни руку. І той простягнув, і рука його стала здоровою, як і друга. Сьогодні Бог каже так само і нам. Простягніть свої душі. Простягніть душі, щоб я торкнувся їх, і щоб вони пережили навернення. Простягніть свої душі, щоб цей піст, в який ми увійшли, став періодом освячення і покаяння, періодом довіри і прощення, періодом любові і наближення до радості Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!